Флешмоб, нашу перекличку, пишіть, як вона форма фунту, ми слідкуйте за нашу трансляцію будь-якої країни, якщо дивитесь за кордон. Ну і давайте згадаємо авторів забитих м'ячів. В Сокола Горбунов та Змієвець відзначився голами. На Тернопільщину поїде Сокіл в гості до Галича зі Збаража. Ну і минулої неділі зараз момент! Удар ближній кут від Саєнка парирує Яковчук. Рибалка. 90 хвилин відіграв. Зараз момент. Удар і поперечку м'яч влучає. Назар Волошин.
Бежать, без не было!
Дмитро Грищенко голами відзначились.
Беги, без! Беги, не было!
Лісне.
Да не было!
Грається.
Да не было, ты шо, бля?
Ті картки Дениса Скепського в якості гравця з жовтими картками в якості головного тренера. Це дуже таке цікаве питання. Момент перекидає Безязичний голкіпера і відкриває рахунок. Костянтин Безязичний. 1-0 на користь футбольного клубу Лісне. Ну і Безязичний продовжує свою гольову серію, якщо не рахувати матчі. В другому матчі поспіль чемпіонату Київщини відзначається. Хет-трик, нагадаю, оформив в матчі 19-го туру ворота Вишні 13-0. Лісне в домашньому матчі розгромив Вишню. Сокіл в 19-му турі мали всі шанси взагалі по лбам підопічні Олега Савченка. Подача до штрафного майданчику. Змієвець до атаки своєї команди підключався.
Ай, сука!
І в другому матчі поспіль чемпіонату Київщини Костянтин Безязичний забиває ворота Сокол. Момент відбиває Пазенко і з другої спроби м'яч до своїх рук фіксує. Це тільки сьогоднішнього матчу. Поки фінальний свисток не чуємо, якось. Зараз момент! Грищенко комбінація стінка з Чепурним. Чепурний з м'ячем залишається. Простріл! Купрій! Пробиває Купрій, рятує свою команду. Голкіпер добивання і м'яч! В руку влучає. Зараз жовта чи червона? Питання. Червона картка. Рукою з воріт вибив м'яч Шишкін, якщо не помиляюся. Пенальті і червона картка. Ну там багато з голкіперів можуть позаздрити цьому сейву від Шишкіна.
Там, ну, знову ж таки, все виглядало не як випадковість. Зараз 11-метровий буде виконувати. Бігається Грищенко, пробиває і переграє. Переграє Юрія Пінчука. Залишився по центру, але так ближче до правого голкіпера та пробивав Грищенко. Рахунок стає 2-0 на користь футбольного клубу «Лісне». Ну і червону картку отримав 20-й номер «Соколу» Сергій Ширко.
Шире, сразу другая, Яка. Давай, давай, давай ему. Да, раз, два, чек.
Подача! Момент і забиває Безязичний, дубль оформлює. Зупинив цю гольову машину.
Нули, подача, гол.
П'ятий гол у двох матчах Костянтина Безязичного. Ну, якщо рахувати чемпіонат Київщини, це чемпіонат Київщини, то третій гол за два матчі ворота «Соколу», ворота колишньої своєї команди забиває Костянтин Безязичний.
Не фола, не фола, Як.
Кривський. Криво. Жавко, удар за меж карного майданчику, вище воріт м'яч летить. Друзі, сьогодні день народження святкує нинішній директор Київської обласної асоціації футболу Валерій Петрович Валерко. 72-й день народження святкує. На початку другого тайму склади команд було мною продубльовано. Бачимо, це у нас з Харкова, це у нас з Одеси. Кордону немає традиційних флажок. Близько до 6 населеного пункту без якої нашу трансляцію по світової країни, якщо дивитись за кордону. Простріл! Не дав дійти кіпер Сокола. Футбольний клуб «Лісне». І такі футболісти в резерві перебувають футбольного клубу «Лісне». 99-й номер Олексій Майборода. Польові гравці, 23-й номер. Активно роздивляюся, пильно роздивляюся заявку на сьогоднішній матч. Раз момент. Лига. Перший номер Данило Мартиненко. Підійшов до бокової лінії поля поблизу і відразу свисток. Сьомий номер Олександр Саєнко в першому таймі він грав на правому фланзі захисту. Зараз момент, удар відбувається, тягнеться удар.
Лига. Удар з лівої на поперечку м'яч летить. Подача і забиває Олег Лига. Як же зараз не порозумілись між собою голкіпер та польові гравці Соколу. 4-0 цей рахунок. Олег Лига забиває після подачі від кута поля. Асист на рахунок Сергія Рибалки. От Віталій Ємельянов і там хтось пара центрбеків. Миколайчук, якщо не помиляюся. І ще поруч з ним хтось знаходився. Не знаю, хто віддав. Передачу на партнера команді, передача на безязичне, м'яч опиняється. Грищенко удар зовнішньої стороною стопи, Яковчук реагує і м'яч фіксує. Калинівка не програла Денгофф. Калинівка, знову ж таки, на виїзді Денгофф здолала з рахунком 3-0. Момент! І м'яч поруч зі стійкою пролітає після удару безязичного. Друзі, пишіть свої прогнози, з яким рахунком завершиться наш поєдинок. Хто ще сьогодні може голом відзначитись? Віталій Ємельянов — це легенда чемпіонату Київщини. Трушенко. Подача. На лінію вратарського удару відбувається. Здорово провів в центрі поля. Калін. Олег Лига. Зараз подача на дальню стійку, удар від Волошина, але 5 футболістів. Навіть 6 до майданчику Сокола. Грищенко пробиває, влучає Васяновича, Васянович забиває. Андрій Васянович. Зараз не знаю навіть, чи дійсно можливо і краще, що влучив м'ячем Грищенко в Андрія Васяновича, тому що вийшла як дуже зручна передача, так вийшла. Голкіпер вже стрибнув, польові гравці, захисники вже були відіграні, тому що десь трішки так в просторі втратили, розгубилися. Все ж таки поверне борги в вирішальних матчах,
Иди, иди, Гриня, проси.
визначальних матчах. Подача до штрафного майданчику, Пустовіт м'яч вибиває. І фінальний свисток. Матч завершено за рахунку 5-0. Вирішив не компенсувати жодної хвилини до основного ігрового часу, але і чи потрібно було? Напевно, ні.